Вітаю всіх, хто зайшов в гості в мою вінтажну комору, моїх підписників, гостей мого каналу, всіх тих, хто мене дивиться та коментує. Ви бачите, що в мене на столі знаходяться скляні вироби, тому я думаю, що ви здогадалися, що сьогодні мова буде йти про скло. І скло не просте, а золоте. Чому з'являється це відео? Мені YouTube сьогодні викинув інформацію, що моєму каналу виповнилося 3 роки. Боже, як час біжить! Здається, тільки недавно я створила цей новий канал. Раніше у мене була ароматна страничка. І ось уже 3 роки, за 3 роки нас уже багатенько, 2700 підписників. Я сподіваюся, дуже сподіваюся, що до кінця року нас буде 3000. Тому і я прийняла зобов'язання зняти для вас відео цікаве, але враховуючи те, що під руками у мене нічого такого цікавого не трапилось, окрім з кольорового скла, я вирішила зняти дане відео, присвячене виробам Стрийського скляного заводу, тому що це дійсно скло золоте. Вироби Стрийського скляного заводу, вони користуються особливим попитом колекціонерів і не тільки у нас в Україні, а й за кордоном. Насамперед, ви знаєте, я трішки так проглядаю цінову політику, скільки ж коштує вироби в тих же імперців. Я подивилася, ви знаєте, ціни на такі вироби космічні. Власне кажучи, що і у нас в Україні вони не маленькі, але все ж таки можна знайти більш-менш вироби по приємних цінах. У них же космос і Стрий там на першому місці. Тому що насамперед це вишуканість, це краса, це якість. Ну, одним словом, шик. В свій час, в радянський період, кожна господиня мріяла мати у себе в серванті. Ми знаємо, що були характерні для достатку в радянський період часу це коври на стінах, сервант набитий кришталем та цікавим кольоровим склом та рідкісним фарфором. Ну, звичайно, автомобіль, але мова сьогодні про скло. У мене інформація така якась неоднозначна про початок історії даного підприємства, тому що в одних джерелах я прочитала, що буцімто історія розпочинається ще з початку ХХ століття, а в інших, що Стрийський скляний завод почав функціонувати в 1944 році. Він розпочинав випускати свою продукцію в прес-формах ще старого зразка дореволюційного періоду. До речі, вироби досить такі цікаві, але вони неякісні. Ще, як то кажуть, рука не була набита, не було тих спеціалістів, які могли випускати продукцію достойну продукцію. Однак, ще раз кажу, вона досить і досить таки цікава. Чому розпочинається особливий період в історії даного підприємства? Тому що коли в 50-х роках прийшли на дане підприємство художники склодуви, ось тоді почалася гутна техніка, ручна робота на даному підприємстві, і вироби почали славитися не тільки на всю Україну і Радянський Союз, а навіть за кордон. Продукція даного підприємства була і в Німеччину експортована, і в Англію, і в Туреччину, і в Польщу. До речі, розкажу вам таку маленьку, відкрию, вірніше, маленьку таємницю. В 90-ті роки мені вдалося <laughs> підторговувати, як і багатьом українцям, в Польщі. Біля мене стояла жінка, боже, у мене така скромняшка, сумочка була невеличка, а у неї такі баули, і всі з виробами Стрийського скляного заводу. Боже, яка то була краса, і віддавалися за копійки. Це так, як кажуть, ліричний відступ. Художники, якими славилося дане підприємство, я думаю, імена багато вам про що говорять, це заслужені художники України і Григорій Паламар, і Ярослав Кітела, і художниця Алфеєва, і Білоус, і Микола Гудзан, ну і ще багато-багато інших. До речі, є невеличке відео, ви можете в інтернеті, воно це в вільному доступі, з музею, Стрийського музею, краєзнавчого музею про вироби даного підприємства. Ви будете зачаровані продукцією даного заводу. Боже, скільки я вже вам намолола. <laughs> Пробачте за таке слово, але хочеться так багато сказати. Дане підприємство було єдиним в Україні, до речі, яке випускало уранове скло. Все решта випускалось на території Росії. Дане підприємство, я ще раз кажу, користується гутною технікою виконання. Але, знову ж таки, подивившись відео з краєзнавчого музею Стрийського, я була дуже здивована, коли Ярослав Кітела сказав, що чистої гути на даному підприємстві не було. Була напівгута. Чесно кажучи, я була трішки-трішки вражена ось такою інформацією. Так, у мене виробів доволі таки багатенько. І інформація, можливо, буде суперечливою буде, тому буду просити вас в коментарях, виправляйте, тому що я не маю каталогу, у мене тільки єдиний каталог, це українське сучасне скло, а там інформації практично, окрім двох наборів келихів для вина Григорія Паламаря більше нічого немає. Тому, що називається, по краплинках, по крупинках, от і назбирується інформація про вироби даного підприємства. У мене є підписниця пані Тетяна, яка має дуже-дуже багато виробів даного підприємства, має цікаву інформацію. Я думаю, вона мене буде підправляти. Ось переходимо до того, що у мене є. Боже, 7 хвилин. Вибачте. Ось у мене на столі знаходяться 6 набір повноцінний келихів для вина з яскраво-рубінового скла. Як ця техніка, я не знаю, однак погляньте на цю красу. Сьогодні буду в рукавичках, давненько я вже не знімала, однак для такого випадку, я думаю, ви мені пробачите. Так, погляньте на оцей насичений такий кольоровий червоний колір, рубіновий колір оцих келихів. Значить, що ми маємо? Ніжка з прозорого скла, доволі таки товстенька, є такі, бачите, кругляшка така, шарик хотіла сказати, кулька, пробачте, кулька, на якій знаходиться сама основа цього келиха. Якщо перевернути, то дивіться, ось основа нагадує дзвіночок, отак сюди, бачите, ось в такому вигляді. Ось. І багато позолоти і ручна, так будемо говорити, підмальовка. Та ще раз кажу, як техніка називається, не знаю. І хто автор цього чудового набору, я вам також підказати не можу. Також для вас загальновідомий факт той, що кольорове скло створюється в результаті додавання в скляну масу оксидів різних металів. В даному випадку, наприклад, зелений колір – це хром, залізо, коли додається, то ось цей червоний колір, нікель – це фіолетовий колір, і марганець – це такий коричневий колір, як кажуть, марганцеве скло. Так, це перший набір. Я взагалі намагаюся купувати наборами або б хоча б по два келишки, 2-4 вже як вдається. Так, це перший набір. Далі. Ось у мене є ось такі два красиві, чудові, які користуються популярністю в колекціонерів, і за ними, що називається, охота.
відбувається. Ось такі два келихи, вони дуже високі, здається, 26 сантиметрів. Не заміряла, не можу сказати. Це знаменита форма Григорія Паламаря Лія. Бачите, вони такого марганцевого кольору, фіолетового марганцевого кольору, але може бути в залежності від кількості оксиду марганця, можуть кольори змінюватися від такого менш насиченого до більш насиченого кольору. До речі, марганцеве скло, воно на сьогоднішній день користується найбільшим попитом, тому що, по-перше, воно вже не випускається, по-друге, марганець в невеликій кількості добувався, тому він був достатньо дорогий. Бачимо, знову ж таки, ніжка така висока, скляна кольорова кулька з такого янтарного кольору і безпосередньо широка чаша для напоїв, така пряма. Ось дуже цікава форма. У мене їх два. Ой-ой-ой, Боже милостивий, щоб зараз побила. У мене їх є два, цих красунчика, ось таких. Так, далі, що ми будемо вам демонструвати? Ось таких. У мене є 6 бокалів, але взяла два. Ви зараз подивитеся. Ось, бачите, там у мене, де вони? Отам. Ось там в наборах є. Вони всі. Так, ось ще дуже цікава форма. Кому вона належить, я не знаю. Наскільки я так з'ясувала інформацію, що це форма носить назву «Колос». В результаті, от погляньте, ось це гравіювання, бачите, воно дійсно нагадує колоски від широких до вузеньких-вузеньких, як колоски пшениці. Знову ж таки, основа сама келиху така нагадує дзвоник, а ось ніжка прозорого скла, а ось так будемо говорити, підніжка, то тут подвійна. Тут іде ось такі кулька і гравіювання у вигляді кубиків. Доволі таки цікаве. Дуже гарна з марганцевого скла робота. Цікаво б дізнатися автора цих чудових келихів. Так, далі буду скакати. Є у мене ось такі в двох кольорах келихи для вина. Вони часто зустрічаються, і автор, я з'ясувала, що автор це Білоус. І мають вони назву «Трембіта».
До речі, дуже путають часто вироби Стрийського скляного заводу з виробами Чехословаччини та Німеччини. От я, наприклад, зустрічала, що це німецькі продаються, виробництво Німеччини, такі бокали. До речі, продукція даного підприємства, на мою думку, вона складала гідну конкуренцію от цим богемським та німецьким склодувам. Яка ваша думка? Як ви вважаєте? У мене тільки закрадається, як можна було даному містечку, районному містечку Стрию, хоча, ну, не містечко, місто, дозволити знищити таке виробництво. Ми знаємо, що зараз в Україні не функціонує жодне підприємство, яке випускає отаку продукцію. Жодне. Якісь банки, склянки і віконне скло – це так. А ось високохудожні вироби – зеро. Ось такі. Бачите, тут уже така подовжена форма, гравіювання у вигляді іде цяточок, таких кружечків поверху. Ось подвійна ніжка, вже квадратна така, не куляста, а квадратна прозорої форми ніжка, гравіювання на основі безпосередньо цій вузькій іде прямокутне. І в кольорі марганцевого, це марганцеве скло, а це кобальтове скло, бачите, синє. Воно гарне і те, і те. До речі, знову ж таки, можна зустрічати в більш насичених кольорах і в менш насичених кольорах. Як синє, так і оце марганцеве скло. Трембіта стрийська. Так. Далі. У мене ще є Паламара Григорія ось такі набори. До речі, різних форм. І один такий. Давайте спочатку ми перейдемо знову ж у марганцевому склі виконані. Якщо порівняти з Лією, це зовсім інші форми. Бачимо, знову ж таки, це видовжена форма, доволі таки висока, 26 см висота. Прозора ніжка, як і у всіх. Прозора ніжка, гравіювання відсутнє, але насичений такий марганцевий колір. Широка, широка кулька і на ньому основа марганцева, у марганцевому кольорі для напоїв. Ось такі. Як називається ця форма, мені невідомо, однак автор Григорій Паламар, заслужений художник України. До речі, на одному тут навіть збереглася наліпка, погляньте. Тому що я купувала ці 6 штук в абсолютно новому стані. Ось така. Давайте ми її роздивимося.
Дивіться. У формі, у вигляді півника, з емблемою, вірніше, півника, і ми бачимо, що ціна 3 рублі 50 копійок. Я вам хочу сказати, що на той період часу це було досить таки і не дешево. Ось таке. Тому не дивуємося, чому вироби даного підприємства йшли на експорт в ту ж Велику Британію, в ту ж Німеччину та й в інші країни. А на виставках займали призові місця. Ось таке. Ось таке. І ось така форма Григорія Паламаря. Бачите, це вже зовсім інша. Зараз я візьму ось цієї форми всі докупи, ви побачите, тому що на перший погляд так можна трішки запутатися, якщо людина не знає і не знайома, верніше, з виробами даного підприємства. Погляньте. Я прочитала, що Григорій Паламар випустив, створив, вірніше, створив, пробачте за таке <laughs> слово, що я раніше вжила, що створив більше 30 видів продукції гутною технікою виконання. Ось такі вироби. Так, якщо поглянути то, що я говорила, в залежності від кількості, наприклад, того ж самого марганцю, створюється і колір. Ми бачимо, це дуже-дуже насичений, прямо ж такий, знаєте, як колір спілої, спілої смородини. Бачите, це менш насичений колір. Так. Далі, що у мене залишилося? Ось такі ще. Ой, не знаю, наскільки це правда, але здається, це вечірній промінь. Поправите мене, будь ласка, якщо я не права. Рубіновий колір. Ось така краса, бачите, гравіювання ось такі в вигляді промінчиків. Воно трішки нагадує форму. Видно, автор один і той же. Бачите, якщо ми беремо ось колос, то подібна форма і оцьому вечірньому промені. Вони різної висоти є, як ви бачите, і також насиченість кольору також різна. Якщо це більш такий яскравий червоний колір, то це більш такий підходить до оранжевого навіть. Бачите, ось такий келишок. Такі наборчики. Так, що у мене лишається? Так, це сюди ми візьмемо. Так, і у мене лишаються уже також цікаві вироби, однак ноль інформації про автора.
Але форма досить таки цікава. Ось, наприклад, у мене їх три. Буду підшуковувати, щоб зібрати ще більше. Ось такі вони. Я їх купувала 2 плюс 1. Марганцевий колір, але однак такий ненасичений колір. Вони невеликого розміру. Це не для вина, це скоріше можуть для лікеру підійти. Чим вони цікаві? Ви вже бачите, що відрізняється ніжкою, хоча ніжка із прозорого скла, а не вона кручена. Бачите, кручена така ніжка, кулька прозорого скла. І далі йде сама чаша. Сама чаша у вигляді отакі красиві-красиві наліпів. Ось. І якщо дві оце такого марганцевого скла, то ця третя, вона, я не знаю, чи передає, чи ні камера, вона така з зеленкуватим відтінком. Це не марганцеве скло, це зовсім інший колір. Ось. Хоча, як на камеру, воно може і не дуже-дуже відрізняти ці вироби. Цікаво було б дізнатися назву і автора ось цих келишків. Так, і залишається у мене по одному є ось такий велетень, красень, погляньте. Також кручена ніжка, кулька і чаша на такій красивій вигляді квітки. Ну, да, це якщо там окремі елементи, бачите, наліпів такі, то тут уже повноцінна квітка така йде. Це колір, марганцевий колір, але він дуже-дуже такий блідий. Дуже блідий. І завершувати я буду ось таким келишком. Це абсолютно з прозорого скла, але з таким легким-легким відтінком зеленкуватості. Не, як кажуть, якби порівнювати з алмазом, не, чистота алмазу була би, так сказати, самої-самої низької якості. Ось таке. Хоча, я ще раз кажу, це прозоре скло. І дивіться, тут уже наліпи також зовсім інше по відношенню до попереднього. Бачите? Але кручена ніжка, кулька і ось така краса. Підшуковувати буду, тому що ось такі вироби з такими наліпами, їх знайти набагато важче. Тут навіть питання не в ціні, їх дуже і дуже мало видно. Тиражування було набагато менше по відношенню до ось цих творінь Григорія Паламаря.
Ось таке було відео. Якщо вам сподобалось, будь ласка, поставте вподобайку, мені буде дуже і дуже приємно. І вибачте, якщо я вас трошки, що називається, заболтала. Хотілося розповісти вам про історію цього знаменитого підприємства, тому завершую я словами, що любіть українське, цінуйте українське, тому що воно того варте. Просто-напросто в свій час нам не могли продемонструвати і прорекламувати всі ті українські підприємства, які випускали чудову продукцію, яка гідно конкурувала з іноземною. На сьогодні все. Люблю, цілую, до нових відео, до нових зустрічей на моєму каналі.